Вітаємо, шановні бджолярі, перед вами заготовочка для стільникового меда триста по дванадцять. Тобто в звичайну даданівську рамку залазить дванадцять таких маленьких рамочок для стільникового меду. В одну маленьку рамочку поміщається приблизно сто п'ятдесят — двісті грам товарного меду. Компонується, стикується ця рамочка між собою дуже просто. Тобто у нас є чотири частини, тобто дві бічні планки з пропилом, куди потім можна приліпити вощинку, та вверх-вниз до рамки спеціальними пазами. Щоб її зібрати, треба спочатку промочити е, пази клеєм. В нашому випадку це Д три клей, розбавлений водичкою. Промакуємо і збираємо. Це робиться для того, щоб потім, коли виставляєте рамочку або виймаєте вже рамочку, цю маленьку рамочку з великої рамочки, щоб рамка не розпалася та тримала свою діагональ і не витік ваш товарний мед додолу. Тобто ми її проклеїли, зібрали, все, у нас готово. Потім, коли рамочка зібрана, ставимо її на декілька годин, щоб вона просохла. Коли вона просохне, у вас не буде таких коливань, тобто вона буде тверда і буде держатися між собою, тобто не розпадеться вже нічого. Отак виглядає ця рамочка. Коштує вона зараз до першого лютого по акції буде коштувати дві гривні тридцять копійок. Тобто зазвичай вона коштує три, два дев'яносто. Відпускаємо ми кратно п'ятдесяти штукам. Для замовлень телефонуйте або переходьте за посиланням на наш сайт.